Європротести сколихнули інтернет-спільноту. Найпопулярніші соціальні мережі перетворилися на живі щоденники майданів по всій країні. Користувачі постять фото та відео із протестів у своїх містах, а також діляться враженнями. Саме в соціальних мережах європоборники і гуртуються на мітинги і оперативно повідомляють про супротив правоохоронців. Про що ще активно перемовляються в мережі, зокрема черкасці, в нашому вівторковому циклі.
Відкриває топ-трійку найобговорюваніших тем онлайн подія, яку лишилося чекати два тижні. восьмого грудня в Черкасах збираються встановити новий рекорд Гіннеса. десять тисяч учасників одночасно створять смайлик із ліхтариків і запустять його в небо. Цю акцію підтримає один із кандидатів у нардепи, дописувачі групи «Типові Черкаси», що у ВКонтакті. Цю новину сприйняли здебільшого скептично. Вони не ймуть віри, що збереться скільки люду, і радять організаторам витратити гроші на щось корисніше для міста. Срібло популярності серед інтернет-користувачів, а заодно і шквал критики, отримали фото з дитячої лікарні на Конєва. Час тут ніби зупинився. Обдерті вікна і стіни, а також старезні меблі обурили спільноту. А ще більше те, що у влади на зручності для дітей бракує коштів, а на ремонти обладміністрації та викладання довжелезної георгіївської стрічки до пагорба слави навпаки є. Найбільше коментарів збирає Черкаський Євромайдан. Від минулої п'ятниці містяни виходять у середмістя, аби відстояти курс України на Європу. Усі акції минають під пильним наглядом сили-силенної правоохоронців. Час від часу трапляються сутички. Дехто з інтернет-користувачів скептично ставиться до таких протестів. Мовляв, на думку людей влада все одно не зважає. Інші пишуть, що мітингувальники стоять за гроші. Такі закиди обурюють решту типових черкасців. Вони наполягають, люди виходять на протести за ідею.